Всім привіт! Починаємо новий влог. Зараз вечір і вирішили проїхатися. Сьогодні середа, і по середам ми так само їздимо, якщо Паша випадково раніше приїжджає з роботи, то ми їздимо у фудбанк, а потім вже гуляти. Тому зараз ми поїдемо і моє завдання піти в машину, включити кондиціонер, поки Паша там після роботи готується, і ми його будемо чекати вже в машині. Іди сюди, Андрюшка. І насправді, коли я перше, він мене попросив піти в машину включити, ну я до цього вже знала там в старій машині, коли у нас була, де там, як вона включається і все інше, щоб її завести, щоб її завести, включити кондиціонер. Але в цій машині, коли я вперше сіла, я гуглила. Я просто не знаю, з переляку, що вона новенька. Мені було трошки страшно. Це мій синочок. Я кажу, Емінем. <laughs> Ржала тільки що з Пашою. Андрій, нам сюди, Андрію, Андрюша, нам сюди. Я реально гуглила, щоб правильно завести машину і не поїхати кудись вперед. Отак моє знання машини і як я боюсь водити машину. Насправді це дуже-дуже страшно. Для мене прям максимально. Андрюша знає, що в машині треба знімати взуття, бо він шмендіє там всюди, і мені треба... Так, все, іди залазь. Сідай, я зніму, сідай. Треба цю штучку зняти. Це ми взагалі вона на липучках, але так набагато швидше ми таку технологію придумали. Не приклеювати, а просто швиденько відкриваєш і все. І тут так само. Оп, все. Добре, зараз зніму. Так, я туди сяду, тобі знімаю, Андрюша буде тут шастати всюди. Ти нічого чіпати не будеш?
Не буде чіпати.
Добре.
Мама, дивись.
Давай зніму тобі кепку, бо тут спекотно.
Отам тебе його ховати. Тебе чуть-чуть. Вона буде його ховати.
А що воно рахує?
От там і
Літери? Ну да. Треба мамі вивчити ті літери <laughs> на коробці передач. Андрюша задоволений, що я багажник відкрила. <laughs>
Тебе
Да, ти мені допоміг, дякую.
мама, я очень такі.
Каже, знав би папа, чим ми займаємось, поки чекаємо його.
Мама,
Андрюша так по всій машині, потім він натискає.
мене хопи, мама, мене хопи, мама, хопи, мама, мене.
Тільки дуже обережно, натискай. Що треба зробити? А, схопити, добре. От як мені вчитись водити, якщо я просто боюсь натиснути отак і оцю кнопку.
Все, ми її завели, тепер буде працювати кондиціонер. Але кожен раз для мене це такий стрес. Прям вообще.
Дивись.
Улюблене заняття Андрюші, поки папа не бачить. Це він клацає всі кнопки. Відкриває, закриває.
Ха-ха.
Ха-ха-ха. <laughs> Да, сьогодні буде влог з машини. Більшу частину. <laughs> Клас. Ні, так не пролізеш, ти великий.
Я.
Ці п'ять місяців, що ми живемо, мені здається, що наше друге таке невеличке досягнення – це сидіти зараз в цій машині. По відчуттям це було так само, як ми коли зняли наше перше житло, в якому ми зараз живемо, там останні десять днів ми переїжджаємо. Я не пожалкувала ні дня, що ми зняли саме в Бекслі, що ми так ризикнули, просто попереписувалися з людьми, які тут хотіли зняти, вони навіть тут не жили. І на підставі цього ми сюди приїхали. І на сьогодні, не знаю, мені дуже подобається наш комплекс, наша квартира. Якби не обставини, я би тут ще знімала і знімала і знімала саме цю квартиру. Тобто по місце розташуванню, ну, по планіровці, вона мені дуже подобається. Але через десять днів ми з'їжджаємо, і це буде новий якийсь етап, облаштування житла. Ну, цікаво, я думаю, буде. І от зараз сидіти в машині, не знаю, для мене це наше якесь таке друге невелике досягнення, завдяки тому, що... Завдяки чому? <laughs> Що ти працюєш?
А ти опять
Да. Що в машині я дійсно в цій відчуваю себе набагато комфортніше. Вона з працюючим кондиціонером, що немало важливо в Техасі. Тому, може, це один з таких теж факторів. Ну, плюс, я думаю, що і Андрюшки тут дуже подобається. Бо в минулій машині був такий мінус, вона низька була, і Андрюша, коли їхав, він нічого не бачив. І в цю неділю чи понеділок ми якось катались по місту, їздили, і я Андрюші кажу: о, дивись, там лагодять на дорозі там щось, і там трактор стояв. І Андрюша все побачив, йому було цікаво. Ну, коротше, це великий плюс, те, що машина трошки вища. Поки їдемо, ще хотіла розповісти сьогодні влог повністю з машини. <laughs> Про те, як за ці чотири роки ми змінювали наші машини, оскільки для нас це теж такі, ну, як цікава історія з нашого життя, як ми, живучи в Україні, ще почалась пандемія, і ми тоді задумались про те, що нам терміново треба машина. У нас були якісь накопичення, ну, я не пам'ятаю, щось близько чотирьох тисяч доларів на той момент.
Шина.
І ми почали шукати на цей мізерний бюджет терміново якусь машину.
Це був ще період, е, березень дві тисячі двадцятого року, тільки почався цей ковід, і ми десь на початку травня вирішили, що нам терміново треба машина, е, але ми шукали десь приблизно місяць. На той період я вже була вагітна Андрюшкою, і ми вирішили, що ми їдемо терміново до Львову, е, забирати цю машину, бо саме там ми знайшли цей Volkswagen Passat тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Е, пробіг був триста тисяч кілометрів.
триста тисяч.
О, але це була наша така перша, наше перше невеличке досягнення в Україні – купити свою машину. Вона нам прослужила приблизно пів...
Ну, ні.
Вона нам прослужила приблизно півто-, десь рік, і потім ще півроку ми її продавали, продали, і після цього вже ми довго відкладали, збирали, позичали. І так ми десь у дві тисячі двадцять першому році приблизно ми взяли наш перший американець, це був Dodge Journey. Дуже класний, семимісний, і це була в Україні для нас була найкраща машина. По... З Андрюшею дуже важко щось розповідати, але да, це була вся історія про наш автопарк сімейний. І тепер тут в Америці за п'ять місяців ми вже з Hyundai Sonata вже пересіли на кредитну машину, але вона нам подобається і сподіваюся, що вона нам прослужить багато-багато років. Ще плюс в цій машині, те, що в нас на вікна вони повністю затоновані, і Андрюшка спокійно собі під сонцем, прямі лю-, прямі лучі, але він сидить собі спокійно, а, і, ну, йому подобається. В тій машині ми клеїли в старій Сонаті, клеїли сюди спеціальну штуку на вікно, але коли кондьор не працював, ми відкривали спереду вікно, вів, дув сильний вітер, і ця ж наклейка завжди злітала. Тому, да, порівняно з тою машиною, то питань немає. Андрюша, думаю, точно задоволений.
Принести пакет.
<laughs>
<laughs> Добре, давай неси. Тепер і не треба з машини вже виходити, вже є хто допоможе.
Мама, дивись, оце мамі.
Дякую, моє сонечко.
Оце я.
Іди до папи, сідай на ручки.
А там моя
Андрюша без взуття. Будь ласка. Йому не подобається, що я цю штуку повернула. Андрюш, сонце мамі світить в обличчя, добре? Будь ласка, не чіпай.
Папа, я боюся
Ну.
І нам ще сидіти хвилин п'ятнадцять
ді,
Ладно.
у машині.
ді, ді,
Я адресу залишу.
Ладно, он сейчас выпадет.
Цей на зірочки, на.
Давай ему по одной.
Та він по одній буде брати і їсти. Це ми приїхали в фудбанк, який працює кожну середу.
М-м.
Він від нас знаходиться хвилин двадцять п'ять, мабуть, їзди від нас. І е, тут е, теж треба реєструватися, як і в тому фудбанку, який ми їздимо по понеділкам, але тут нічого тобі не дають, так, ну, як пропуск такий. Тут перепустки ніякої немає, тут ти просто кажеш своє прізвище, ім'я після першої реєстрації. І після цього кожну середу ти можеш приїжджати. Тут величезна черга, зараз спробую трошки зняти. І ми спочатку переживали, що ми приїхали на своїй новій машині сюди, але зараз покажу, яка тут машина перед нами стала. Тому у всіх різні бувають обставини, чому люди приїжджають до фудбанку.
Папа.
Ось перед нами стоїть прям Тесла, новенька, навіть ще без номерів. <laughs> Може, вони спереду десь, але взагалі мають бути номери.
Мама, дивись.
Отже, все нормально, ось.
Оце мама очі.
І тут отак чотири черги, ми стоїмо...
Мама, от туди, мама.
Почекай, ми стоїмо в четвертій черзі, от, от перед нами там чотири, а ми навіть п'ятій черзі, і тепер чекаємо, коли кожен з рядів проїде, в кожному ряді десь приблизно по чотири машини. Вони приїжджають, ну а потім вже ми їдемо.
Мама, очі.
Я не хочу, дякую.
Давай, мама, очі.
Ну, а я не хочу. Влог буде про Андрюшу і маму в машині, бо ми сидимо, і Андрюша шукає, чим йому себе зайняти. Андрюш, звідки в тебе голубі очі? Розкажи, будь ласка.
Блакитні.
Блакитні, точно. Звідки в тебе блакитні очі, Андрій?
Не знаєш? В мами карі, в папи карі очі. А в тебе звідки такі
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do.
Ми вже приїхали додому і приблизно годину займає весь процес, коли ми їздимо до фудбанку. Один знаходиться, який по понеділкам в п'яти хвилинах від нас, цей знаходиться в двадцяти хвилинах. Тому поки в черзі постояли, десь навіть півтори години. І зараз покажу, що нам дали на тиждень в цьому фудбанку. Ми вперше взяли памперси, шестірка, Андрюша на ніч ще вдягає, тому ми, коли приїхали сюди, купили пачку на десь сто двадцять штук, і вони вже маленькі на нього, бо він просто не встигає їх використати, тому треба вже інший розмір, вирішила взяти, тут йому вистачить на місяць. Печиво, готовий салат, зі снеків дали ось таке, два напої. Це такі сушені ягоди, знову горішки, буду з них робити якісь пироги, <laughs> додавати рис, спагетті, ось такі банки. Це вперше дали no name, десь просто здерлося, я навіть не уявляю, що там всередині. Знову батат, солодка картопля, перці, огірки, картопля, три вида, ой, два вида, а, три вида м'яса і ціла коробка полуниці. Тому ось такий набір. На цьому влог буду завершувати. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимося в наступному відео. Всім пока!
Всім пока!
Але по моїм відчу... Але по моїм відчуттям, це перше, це ми класно, ми... Ні, так не можу записати. Але по відчуттям...
Алло, Саш.
З плюсів це те, що ці вікна, вони затемнені відразу йдуть від сонця. І ми в годину-півтори менше вкластися ніяк не можемо. На цьому цей влог про фудбанк підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився до кінця.